А що у вас змінилося від почутого з християнських зустрічей? 20 тисяч 200 чоловік, по крайній мірі, я йшов на служіння, подивився, є підписаних в Youtube, 24 на Фейсбуці з гаком. То я вас хочу спитати, а чому у вас не мільйон? Ви розумієте, коли люди питаються, чи перевертати стільці після похорону, після гробу, набирає 200-300 тисяч, вас це цікавить. Вас цікавить, чи покласти йому гребінець. Він же ж має причесатися там перед Господом, правда? Ножнички, щоб він нігті міг обстригти. Скільки йому в чистилищі бути? Що ви там ще йому вкладаєте? А, ви ще закладаєте щоб не було зеркало, щоб не було другого небіжчика. Справді, ви думаєте жити вічно? Загляніть в те зеркало, і ви побачите, що життя тут на землі закінчується. 200 з гаком тисяч переглядів, до півмільйона приходить, коли люди задають такі питання. Я вам хочу сказати, а ви не задаєтеся питанням, чи цей чоловік був народжений згори, чи не був народжений згори? Чи ви почули з християнських зустрічей, що потрібно, що Ісус Христос сказав це Йоанна 3:3, що хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Ви взагалі задумувалися над тим? А ви не задумувалися, що і ви туди ляжете, в цей гріб, і вам розчосочку покладуть, так? Чи палочку ще, бо ви з палочкою вже дожили, знаєте, до старості, вам палицю покладуть. Ви там будете шкутульгати, розумієте, все життя, вічність. Чи як? Навіщо йому та палка? Ну, то його палка. То ви тоді всі костюми, весь одяг, все туди запхайте, хай все йде туди. Воно ж все і так стліє. Ви не думаєте про народження згори. Навіть не думаєте. Ви не хочете знати, бо вас в церкві про це не говорять. Ви не хочете знати. Ви молитесь то, як вміє. Головне, Отче наш 3 рази і Богородиця Діва 3 рази. Справді? Це щось дає?